Аллилуйя! Слава Ісусу Христу! Друзі, добрий, добрий ранок! У меня очень хороший настрій і душа радіє, серце співає. Настолько я рад, что Бог нам дозволяет бути разом з вами. И у меня особенная радость сегодня, потому что рядом со мной, по правую сторону, маєте вот в виду, что не по левой, а все по правую сторону, это богословы, это доктора богословия, это Божьи люди, помазанники. Я даже сегодня не буду открывать Библию, потому что мой президент уже открыл Библию, он готов читать Святую Библию. Даже сегодня не буду совершать молитву, потому что біля мене святой Василий Георгиевич, он будет совершать молитву. Родные мои, благословенны вы, Божьи люди. Я вновь и вновь хотел утверждать, провозглашать, что Господь царює. І дуже-дуже скоро буде перемога. Бо за полтора года доктора богословия не приезжали к нам, а уже они здесь, и они утверждают здесь науку в Харькове, в Харьковской области. У нас были собраны пастора, служители, лидеры, и мы целый день, целый день пребывали в Слове, в учении. Поэтому верим, что мы не погибнем. Мы верим в это, потому что мы уже имеем откровение свыше, и благодаря нашим братьям мы вместе будем служить Господу и будем служить народу Украины. Ну, достаточно, потому что я займу ваше время, и их время займу, а это радость, что они здесь рядом со мной. Я хотел начинать именно с святого Василия Георгиевича, чтобы он рассказал чуть-чуть о себе, и, конечно, потом помолитесь. Пожалуйста. Но перед тем, как вы скажете, вы просто не знаете, сколько я получил наслаждений, когда я слушал ваши вот именно направления по работе с новообращенными, вот именно что-то можно применять в домашних группах. Но ради этого стоило мне родиться, ради этого стоило мне жить до сегодняшнего дня. Послушал это просто благословенное время. Пожалуйста.
Мені дуже приємно за такий теплий прийом. І насправді я роками мріяв доїхати до Харкова, де я був ще років 30 тому назад. І сьогодні Господь дав мені таку можливість.
Аллилуйя.
Я є сам родом із Західної України, проте останніх років 25-30 проживаю на Київщині, де маю сім'ю, де маю служіння, багато різних відповідальностей. В першу чергу я працюю як пастор, служу як пастор в помісній церкві, також працюю в обласній команді. Ну, а моє основне служіння – це департамент освіти. Я є освітянин, я ніколи не думав, що Господь покличе мене саме в цю сферу, але на сьогоднішній день я відчуваю, що це є моє покликання, і для мене честь проповідувати і навчати Божому Слову.
Тому я подорожую по різних біблійних школах, семінаріях, церквах і викладаю різні курси. Також останні декілька років я став частиною одного міжнародного проекту. Це спільнота вивчення Біблії. І в Україні я являюсь національним координатором. Власне, те, чим ми займаємося, ми мотивуємо людей вивчати Боже Слово. Причому ми це робимо в досить простий, в досить такий хороший, цікавий спосіб. Ми організовуємо групи вивчення Біблії методом дискусії. І я в захваті від того, наскільки людям це подобається, коли вони приходять, коли вони вникають в Боже Слово. Правда, перед цим вони мають домашнє невеличке завдання, ми їм даємо робочі зошити, тому що спочатку вони самостійно працюють, а далі ми разом з ними працюємо з Біблією і вивчаємо ці важливі істини для життя. І це змінює життя людей. І це мене дуже тішить, те, що відбувається, коли люди поринають у Боже Слово. Часи війни відкрили для нас особливі можливості. Говорячи про нашу область, ми почали відкривати нові церкви, ми займалися багато волонтерством, особливо перший рік війни я дуже багато присвятив часу для цієї справи, і ми побачили плоди цього служіння. Коли я приїхав на Харківщину, я буквально декілька годин пробув тут, і я був дуже натхнений тим, що я побачив, почув від моїх братів, те, що відбувається у цій церкві, в інших церквах, незважаючи на ті виклики, страшні виклики війни, я побачив, що в людей є надія, в людей є позитивний настрій, в людей є велике очікування тої перемоги, яка має прийти. І ми про це молимося. Тому ось так плавно я хотів би підвести всіх нас до цієї щирої молитви за нашу країну, молитви до живого Бога, який усе контролює, незважаючи на те беззаконня, яке бачать наші очі, ми знаємо, що є над усім Бог, і його справедливість, вона буде явлена.
О, Ісус. Амінь. Амінь.
Тому давайте помолимося до Господа.
Амінь. О, Ісус.
Боже наш, ми вдячні Тобі, що Ти відкрив нам себе.
Добре Ісус. Добрий Ісус.
Ми вдячні Тобі, що ми знаємо Тебе як сильного і живого Господа, який керуєш усім. Ми переживаємо сьогодні важкі часи, Боже, але ми бачимо, як Ти допомагаєш нам стояти.
О, Ісус.
Ми дякуємо Тобі за наших захисників, які ціною власного життя тримають наші кордони, звільняють наші території.
Дякуємо, Ісусе. Дякуємо, Ісусе.
І ми молимось за них, Господи.
Дякуємо, Ісусе.
Ми просимо, дай їм сили, дай їм віри, дай їм сили, Боже, дай їм терпіння, Господи.
О, Ісус.
Боже, В ці непрості часи випробування, які прийшли на нашу землю, Господи, ми просимо Тебе, Боже, за нашу владу. Ми просимо Тебе за кожну людину, Господи, яка є вражена війною.
Так. Так, Ісусе. О, Ісус.
Господи Ісусе, захисти нас, Боже, помилуй нас, Боже.
Захисти.
Господи, ми просимо Тебе, Ісусе, ми молимося за Твою церкву, яка сьогодні робить багато добрих справ, яка проповідує Євангелію, Господи, яка несе вість спасіння для тих людей, які сьогодні змучені, які сьогодні в великій недолі знаходяться, Боже.
О, Ісус. О, Ісус. Просим. Да, Ісус.
І ми знаємо, що серед тої всієї біди, Боже, Ти є наш Бог, який можеш нам допомогти і витягнути нас, Господь, і дати нам велику перемогу, Боже.
Хвала Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.
І тому ми молимось до Тебе, Господи Ісусе, благослови нас, благослови Харківщину, благослови цей регіон, Господь, який дуже близько знаходиться до кордонів Росії, Боже.
Хвала Тобі, Ісус. Благослови, Ісус. Благослови, Ісус.
Ми просимо Тебе, Ісусе, щоб Ти захистив нас, Боже, і щоб Ти допоміг нам, Господи, використовувати ті можливості, які Ти для нас сьогодні посилаєш, і щоб ми могли йти і проповідувати Євангелію.
Благослови. Так, Ісус. Так, Ісус. Так, Ісус. Так, Ісус.
Господи Ісусе, ми молимось до Тебе, Боже, Ти будь з нами, Ти яви свою милість, Ти яви свою славу.
Да, Ісус.
Господи, ми це просимо в ім'я Ісуса. Амінь.
Аминь, аминь. Друзья, я не знаю, как вы, но вот я так вдохновился, вот именно то, что слушал нашего брата, Божьего человека, пастора, учитель. Но у меня вопрос к вам. Вот мы сейчас переходим к моему президенту, к Игорю Сергеевичу. У меня множество таких откровений было во время войны, когда было очень сложно у нас, где мы много плакали, потому что тот год столько слез мы проливали. Но у меня много таких откровений были. Есть такие глубокие, есть такие вот, такие, кто сказать, поверхностные какие-то. Потому что я ждал, блокпосты, они двигались по Харькову, и уже они дошли до нашей церкви. Мы остались первые, которые мы были со стороны России, там мы единственные остались, мы раздавали продуктовые наборы, и был прилет по нашему храму. 5 раз, 4 попадания было, но когда непосредственно было одно из попаданий, там мы раздавали 3200 человек было, и Бог сохранил нашу жизнь. И я тогда и Федору Григорьевичу позвонил, и говорил, что все, мы, наверное, будем закрываться. Пастора, служители наши говорят, нет, давай будем продолжать работать. Но суть в чем, чтобы я не занимал время, я получил слово от Господа именно через блокпосты. Думаю, что если блокпост станет напротив церкви, потому что двигались блокпосты, 8 километров стояли они от Харькова, градами, ураганами стреляли, уже не говорю о самолетах, которые кидали бомбы.
И когда я увидел, что блокпосты остановились недалеко от нас, я понял, что у нас буде перемога. Вот такое, что Харьков остается украинским городом. Хоть я с первых дней войны кричал громко и говорил: Харьков — це Украина, да, Украина для Христа. Иногда уже не верил, но все равно я продолжал кричать. Это меня вдохновляло, <laughs> что Харьков — це Украина. Были у вас вот во время войны, когда я волонтерство, вот какие-то откровения, вот, что вы убедились, что они не возьмут Киев, что они все-таки уйдут из нашей страны? Если были какие-то моменты, расскажите. Если нет, то идем дальше.
Ну, у мене був дуже цікавий досвід. Це було спостереження, коли почалась війна, і перших 2 тижні ми ще залишались на місці, і коли росіяни підійшли дуже близько, ми були вимушені евакуювати наші сім'ї, дітей, дружин, ну і більшість з нас теж повиїжджало, і десь до 2 місяців нас не було на місці. І я пам'ятаю один момент, один тиждень, де хтось із Сполучених Штатів проявив ініціативу закликати людей до посиленого посту і молитви. І я точно знаю, що дуже багато, дуже багато людей, вони приймали участь у цьому молитовному марафоні, скажімо так. І людина, яка це ініціювала, мала конкретне відкриття від Бога, що ми повинні цей тиждень молитися до суботи, а в суботу має щось відбутися. І в неділю ми маємо дякувати Бога за те, що сталося.
Вау.
І я дуже пильно спостерігав за цим процесом. Я знав багато людей, які моляться. І коли прийшла субота, я почав дивитися різні телеграм-канали, ну, новини, звідки ми це все отримували. І я очам своїм не повірив, коли почали писати, що росіяни масово залишають Київщину.
Вау.
І фактично за один день їх там не стало.
Слава Ісусу.
Вони залишили Київщину, вони залишили Чернігівщину. І в неділю ми справді дякували Бога за те, що Господь почув наші молитви.
Аллилуйя. Жив Господь.
І для мене це було реальне свідчення, що не політики, не ті інші керують ситуацією, але сам Бог керує цією ситуацією.
Так, так. Амінь. Амінь. Амінь.
І молитва церкви має величезне значення. Скажу ще одне, що наша церква там на Київщині прийняла рішення стояти в молитві кожен вечір і з початку війни, і до закінчення, і навіть ми готові далі молитися. І ми практично жодного дня не пропустили.
Слава Ісусу. Слава Ісусу.
Ну, не так багато церков я знаю, які стоять в такій молитовній варті, але ми є одна із таких церков, які кожного вечора збираємося і молимося.
Слава Ісусу.
І причому ми робимо це свідомо, люди з бажанням приходять, і ми це робимо, тому що ми віримо, що Господь дасть нам перемогу.
Амінь.
І це станеться так, як ми навіть не очікуємо.
Амінь.
І це буде не від людей, це буде від Бога, тому що церква молиться.
Так, так.
Да будет так во имя Иисуса Христа. Игорь Сергеевич, мой президент, я пока вы в Запорожье, я всегда вот радуюсь, что Запорожье — это Украина. И продолжайте быть там, пророчество для вашего края, держать оборону там. И пусть Бог укрепит вас и всю Запорожье, всех братьев и сестер. Пожалуйста, что Бог вам положил на сердце, скажите и вдохновляйте нас.
Амінь. Військовий час – це такий час. Ну, небагато так буває поколінь, котрі взагалі таке переживають. Ну, нам це випало. І в цей військовий час я побачив тут в Харкові цілу велику залу церкви «Ковчег», наповнену служителями області, діючими пасторами, діаконами, помічниками їх, керівників служінь різних. Ну, була повна зала. Була повна зала. І ми тут започаткували навчальний проєкт пасторської такої освіти, як підвищення кваліфікації. Хочемо це і розпочати, і закінчити. Бо як ніколи сьогодні ми потребуємо духовної освіти, як ніколи. Віра перевіряється. Віра перевіряється різними засобами. Один із них це саме війна. Може, це найліпший такий засіб, як перевірити власну віру. Чи вона є, чи просто там її просто немає, а є якийсь сурогат. І сьогодні гаслом на сьогодні, на весь час такий наш воєнний час, є гаслом для кожного християнина і особливо для кожного пастора є текст Євангелія від Івана, 15 розділ, 8 вірш. Я його прочитаю, просто прочитаю сам текст. Він звучить наступним чином. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Якщо рясно зародите і будете учні мої. Тобто є пряма залежність, щоб точно прославити Бога, щоб це відбулося, то треба точно мати плід.
Аминь. Аминь.
А його неможливо мати до того, якщо ми не є учнями Ісуса Христа. Тобто тут є точна пряма залежність від всіх цих процесів, котрі повинні відбуватися в житті кожного християнина, ну тим паче кожного служителя. І тому кожен служитель повинен бути учнем. На це треба наголошувати. Це треба просто говорити весь час.
Якщо служитель нікуди не рухається, не вчиться, не перебуває в русі перспективи, не робить щось для Господа в баченні воєнного часу, ну, він просто занепадає. І його справа занепадає. І занепадають люди, котрі просто в його оточенні. Бо це так все пов'язано, і ми не можемо це проігнорувати. Тому в цей особливий період для нашої країни, військовий час, треба бути учнями, треба навчатися, треба рухатися вперед, бачити перспективу десь попереду.
Амінь. Амінь.
Точно людина руху, людина місії повинна бути кожен пастор і всі, хто поруч з ним. Так, ось таким чином можна пройти цей час правильно. Так можна знати і волю Божу, так можна знати, як діяти в тому чи іншому випадку, так можна навчити людей правильно, так можна скалічених людей виліковувати, бо це великий шмат праці нас всіх очікує попереду, і нам попереду точно дуже багато роботи.
Да.
Нехай Бог благословить Харків, Харківську область, кожного пастора, кожного його помічника, кожну церкву, всі сім'ї, всі, хто взагалі докладає зусиль, щоб точно працювати, щоб точно служити, щоб наполегливо просто йти вперед.
Амінь. Амінь.
Для того ми вчимо людей, нехай Бог точно, рясно просто ізлє Божу благодать, щоб це точно виповнилося в ім'я Ісуса Христа.
Аминь, аминь.
Амінь.
Я не знаю, как вы, но я слушаю вот Игорь Сергеевич как пророческое слово, потому что он говорит, что будет дальше, и нам не надо останавливаться, потому что кто-то ждет, вот когда закончится война, мы будем то и то делать. Я, Игорь Сергеевич, не надо, вот сейчас надо делать, сейчас надо учиться, сейчас надо быть истинными учениками Иисуса Христа. Ну, щиро дякуємо, Игорь Сергеевич, що ви приїхали до нас. І дякую, що ми знаємо друг друга. І дякую, що ви остались в Україні. Это благословение, потому что когда доктора, богословы, учителя здесь в Украине, значит, Украина имеет будущее. Боже, услышь, Боже, или Господи, благослови нашу неньку. Орест Степанович, я вот первый раз вижу этого молодого человека, полон сил, энергии. Может, где-то я так видели, вы не общались. Я вот находясь здесь, уже ближе познакомился, и мне дуже сподобалось. Бо таке враження, що он наш, как будто он родился у нас в Харькове, на Слобожанщине, его формат, его направление, как будто он не с Львова, и как будто он не живет в Киеве, там, а живет в первой столице Украины, в Харькове. Такой он, его подход. Так що дуже дякую. Будь ласка, ваші враження, ваші переживання, ваші пожелання для всех нас, для кто с нами уже в эфире.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Ісусу!
Навіки слава! Якби не Ісус Христос, нас би сьогодні тут не було. Але завдяки Голгофській жертві Ісуса Христа, за всі ці благословіння, які ми маємо в Ісусі Христі, ми сьогодні могли тут зібратись, і я мав можливість попасти в Харків.
Так, так. Амінь.
Перший раз в Харкові. Родився то я родився я аж там, на заході України, у Львіві, так званому, як я його називаю.
Перший раз. Вау!
От, родився там, женився в Київ, дружина моя з Києва, і я переїхав в Київ, хоча казав, я ніколи свою Левандовку не лишу. Що не зробиш раді дружини? Переїхав. І слава Богу, попав я в Київ, попав вчитися в Києві, в КБІ, Київський біблійний інститут.
Так.
До речі, вже на першому курсі я знав, мав таке ідею, натхнення, відкриття, як це назвати, що я буду викладачом герменевтики і доктором богослов'я. Вже все виконалося.
Вау. Слава Ісусу.
Слава Богу. От я сьогодні сюди теж приїхав, якраз тут викладав герменевтику, як правильно тлумачити Біблію. Біблія для нас – це Слово Боже. Біблія нас надихає. Якщо ми читаємо Біблію, якщо ми в неї вникаємо, якщо ми її досліджуємо, вона дає нам сили. Апостол Павло казав, живемо вірою, а не тим, що бачимо. Ми можемо бачити різне, але вірою ми дивимося трошки наперед.
Амінь.
Ну, як Давид. Да? Перед ним Голіаф стоїть якийсь здоровенний, всі ховаються 40 днів, нічого не той, той самий Саул.
М.
А він каже, стоп, стоп, нема питань, я готовий, тільки що мені за це буде? Він вже дивиться наперед, він вже не думає, буде з Голіафом розбиратись. Він каже, я вірю в Господа Ісуса Христа, точніше тоді Господа Бога.
М.
Я вірю, що я в ім'я Його зроблю це. Оцей необрізаний филистимлянин, то таке поносить, все, йому не буде ніякого помилування. І все, він з вірою пішов і це все зробив. Будучи тут в Харкові, я приїхав, мені сподобалося місто, мене тут прокатали, я подивився ту Салтівку таку розбомблену, згадав наш Ірпінь. До речі, я в церкву ходжу в Ірпіні.
М. М.
Буча, Ірпінь, Гостомель, Бородянка, все наш район, який він був теж понищений, повбивані люди, навіть з нашої церкви, просто тупо застрілені на вулиці були.
О, Ісус. О, Ісус.
Отаке зло прийшло на нашу землю, але слава Богу, що воно все-таки зникне з нашої землі. Ми в це віримо і не сумніваємося.
Амінь. Амінь, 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 амінь.
Тому що ми молилися от за те, щоб Бог явив чудо, щоб в один день. І в один день зникла ця орда із Київської, Сумської області.
Так, так.
Зникли Житомирської, звідти пішли туди, як розказували ті жителі, кажуть, вони втікали і за ними ніхто не гнався. От така ситуація, так Бог робить по молитвам людей.
Да.
Тому слава Богу за ці всі благословіння, слава Богу за тих, хто молиться, і слава Богу і за наших воїнів, які все-таки наступали на них, які все-таки давили їх, які стояли стіною для того, щоб все-таки оце могло збути.
Слава Ісусу. Слава Ісусу.
Бог робить, але Бог робить руками людей. От в чому справа. Бог може зробити це чудно, але робить руками людей. І тому Бог це зробив. От. І я вірю, що це зробить, що і весь наш Наша Україна буде вільна, всі окуповані, анексовані території будуть повернуті.
Амінь. Амінь. Так.
От ми в це віримо і не сумніваємося.
Амінь. Амінь.
Ми за це молимося, ми за це стоїмо, ми в цьому рухаємося.
Амінь.
От і сьогодні мав можливість викладати отут герменевтику, зустрівся з такою аудиторією, пастора, поважні люди, приїхали, роки. До речі, почув в свій адрес певний комплімент. Мені вже 50+. Приїхали пастори похилого віку, старшого віку, приїхали вчитися. Ну ми розуміємо, що учення світа, не вчення, ну, чуть світи на роботу. Треба вчитися, вони це розуміють, треба повишати свою кваліфікацію.
Поможи, Господи.
Молодці, що зібралися, що могли послухати Слово Боже, могли отримати якісь знання для того, щоб далі рухатися в своєму служінні, щоб були потужними працівниками на ниві Божій. Тобто мені тут дуже сподобалося, що ви так потужно тут рухаєтесь, відкриваєте нові церкви, будуєте доми молитви, займаєтесь волонтерською діяльністю, допомагаєте людям, що тут Харківщина, вроді 30 кілометрів до кордону, а ви тут потужно рухаєтеся отако, що ви тут потужно сієте Слово Боже, потужно сієте оцю і фінансові благословіння для українського народу, щоб все закінчилось благополучно.
Так.
Ми молимося за Україну, ми молимося за президента, молимося за нашу владу, молимося за наших воїнів, щоб це все Бог привів до перемоги Україні в цій війні.
Амінь.
Ну і, до речі, я не проти помолитися.
Будь ласка, да, молимося.
Молимося. Господи, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти всемогутній Бог, що для Тебе нема нічого неможливого.
О, Ісус. Ісус.
Господи, я молився і продовжую молитися.
Ісус.
Ти можеш зробити чудо в один момент.
Ісус.
Господи, я згадую єгипетське військо, як Ти в один момент поламав всю їхню техніку.
О, Ісус. О, Ісус. О, Ісус.
Розвалилася їхня армія, і ізраїльський народ отримав перемогу.
Да, Ісус. Хвала Ісус.
Господи, маємо інші прецеденти. Коли при часи Єзекії теж прийшла оця навала асирійська.
Да, Ісус.
В один момент за одну ніч 185 тисяч війська як не стало, Господь, Ти послав свого ангела.
Да, Ісус. Так.
Ми, Господи, помнимо ситуацію, яка була при Єлисеї, Господь, яке теж, як я говорю, що, виходить, їм почулося звуки, що на них нападають війська, вони все кинули і втекли.
Да, Ісус. Да, Ісус. Да. О.
Я кажу, хай, Господи, тим росіянам почуються звуки наступу НАТО, і вони хай кинуть всі ці речі, всі трофеї і втечуть на свою Росію, і хай собі там живуть.
Так, так, так. Да, будет так. Так, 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 так. Так, Ісус.
Господи, Ти можеш зробити чудо в один момент.
Услышь, услышь.
Яви свою милість. Ми до Тебе приходимо, Господи, ми просимо за нашу Україну.
Да. Просимо Тебе,
Господи, бо Ти можеш все, серце царя в Твоїй руці.
Так, Ісус.
І ми просимо, яви свою милість, дай мудрості нашій владі, президенту, Верховній Раді, Кабміну.
Яви милость. Так. Так, Ісус.
Нехай вони приймають правильне рішення, які будуть на благо українського народу.
Так, Ісус.
Нехай буде викоренена ця вся корупція з нашої влади.
Так. Так, Ісусе.
Нехай, Господи, процвітає в нашій Україні справедливість.
Так, Ісусе.
Нехай, Господи, проповідується Євангелія.
Так, Ісус.
Нехай, Господи, Твоя перемога прийде для нашої України.
Во ім'я Ісуса.
Ми все це просимо в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо і за наших воїнів, Господи, вони там стоять на фронті, вони стоять там в перших рядах, на цьому нульовому рівні.
Так, Ісус. Да. Да, Ісус.
Ми їх благословляємо іменем Твоїм. Нехай Твоя охорона буде над ними.
Благословляємо.
Нехай вони будуть під Твоїм покровом, Господи.
Так, благословляємо.
Ми, Господи, просимо це в ім'я Ісуса Христа.
Так.
Хто з них, можливо, отримав поранення чи пошкодження здоров'я. В ім'я Ісуса Христа нехай зцілення прийде в їхнє життя.
Ім'я Ісуса Христа.
Нехай, Господи, вони зціляються, побачать Твої чудні діла.
Ім'я Ісуса Христа.
Нехай повірять в Тебе, Господь, що Ти можеш все, що для Тебе немає нічого неможливого. Ми благословляємо всю нашу Україну. Ми благословляємо і, зокрема, і Харківську область.
Да, Ісус. Да, Ісус. Да, Ісус.
Благословляємо всіх служителів, які тут працюють. Нехай Твоя благодать буде над ними.
Благословляємо. Так.
Дай їм мудрості, сили, натхнення, наповнення Духом Святим, щоб вони потужно вели всю цю працю в ім'я Ісуса Христа.
Так.
Амінь.
Амінь. І скажемо славну молитву, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання Святого Духа з нами. Амінь.
Амінь.
Амінь.